Вітаю вас на моєму каналі Готуй як Таня. Сьогодні будемо маринувати грибочки за п'ять хвилиночок. Так як рядовка у нас збирається із землі, із трави, із-під листя, ми її замочуємо водою, щоб воно оце все у нас повідкисало. Зверху я поклала <coughs> тарілочку. Так, тут у мене рядовка і маслята. Е, і я їх буду разом відварювати і маринувати. Значить, дивіться, намочили, воно повідкисало. Тепер беремо просто губочку, звичайну кухонну, чисту, ну, новеньку, так? І в мене окремо просто для грибів. І отак під водичкою воно змивається. От. Дуже-дуже-дуже гарно. Бачите, все. От. Ну, так я зараз буду під цим, під водою, от, наприклад, тут дивіться, от. Вона ще наче в землі, хоп, все, вона змивається. Бачите, і так губочкою ми їх миємо усі, от коли вони відмокли. І будемо їх зараз відварювати. Головне замочити їх, бачите, бо воно, щоб все оце гадость вся повідкисала. Так, все, я промила, все почистила і зараз заливаємо холодною водою. Показую лайфхак, щоб гриби при варці не потемніли, ми беремо і додаємо лимонну кислоту. Столову ложку десь, ну, на каструлю. У мене каструля десь літрів вісім, мабуть. Так, тепер ставимо відварювати. Як закипить, відварюємо п'ять хвилин. Додаємо сіль і інтенсивно знімаємо піну. Так, відварили п'ять хвилин після закипання, промили і знову заливаємо. Бачите, гляньте, які вони, от, колір не поміняли, тому що був, була додана лимонна кислота. І тепер проварюємо ще десять хвилин після закипання. Так, тепер, поки варяться гриби другий раз, ой, цибуля в очі позаходила. У тару, в якій ми будемо маринувати, засипаємо нарізану цибульку. Так, тепер сюди я добавлю ще окропчика замороженого. Можна свіжого, без різниці. Тепер до цибульки і зелені висипаємо два рази промиті, проварені, промиті грибочки. Тепер сюди додаємо цукор, сіль, перчик мелений, часничок, оцет і олійку.
Так, зараз я даже отак зроблю, щоб не заморачуватися. Оп. Тепер ми це все перемішуємо. Тепер ми це все гарно перемішуємо, так. І ставимо в холодильник на годинку. І наші мариновані гриби, от, грубо говоря, за п'ять хвилин, да, готові. На смак ще смачніші, чим із банок. От, якщо у вас, вам назбирали грибочки, і вам хочеться маринованих, отак зробили. І я вам хочу сказати, от я так готую завжди. Захотілось маринованих, а банку відкривати не хочеться. Я зварила, все, п'ять хвилин замішала, все, поки поставила, поставила в холодильник, поки готую далі обід чи вечерю, вони вже замаринувалися. Всім дякую за перегляд. І з вас лайк і підписочка.